І чому ми прийшли до міліції сьогодні? Тому що міліція в місті Вінниці, на жаль, так само є інструментом в руках одного клану. Я його називаю Вінницький мафіозний клан, щупальця якого проникли в усі сфери суспільного життя, щупальця, які захопили майно, комунальне майно і приватне майно окремих підприємців. Якщо ти не частина клану, то тебе розгромлять і бізнес приберуть. І якщо ти простий робітник, людина з заводу, мої колеги, з якими я працював, то тебе обов'язково кинуть. Обов'язково твої права не будуть враховані. Ось така система створена в місті Вінниця, коли 60% людей молодого віку залишаються без роботи. І в цій системі міліція виконує репресивні функції. Я хочу згадати, наприклад, 17 квітня. Коли бандити прийшли до нас під штаб, міліція жодних дій не вчиняла. Я хочу згадати інцидент під мерією. Коли бандити нападали на бабусю, в тому числі на мене, міліція теж нічого не зробила. Міліція до сьогодні не розслідує побиття людей на Майдані, побиття тітушками біля ТТУ людей. Міліція не розслідує напад на мене 3 червня цього року. Зате міліція дуже швидко оголошує мене в розшук в той час, коли я, можна сказати, їхні ж дупи прикриваю на сході. Ось так працює вінницька міліція. І коли сьогодні стоїть питання про таких покидьків, як Воронов, як Антонець і як Власюк, то ці покидьки повинні знаходитись за ґратами. Їхнє місце в одиночних камерах, їхнє місце їхньому майну в українській державі. Українська держава повинна повернути собі майно, украдене у неї. Все награбоване, всі ті вітряки у нього вдома в Писарівці, я кажу про Власюка. Усе те, що підпалювалося народними месниками, воно не повинно бути знищено, воно повинно бути продано з аукціону і передано в комунальний бюджет, я так вважаю. І те саме з усіма іншими злодіями. І така